Друзі, вітаю вас на каналі Новини.LIVE. У нас в гостях військово-політичний експерт Олександр Коваленко, і ми будемо говорити про ситуацію на фронті. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо з того, що з'явилися нові терміни по окупації Донбасу з боку росіян. Тепер Путін, наскільки ми розуміємо з того, що ми читаємо, хоче захопити Донбас до п'ятнадцятого вересня. Тобто на все про все у нього десять днів часу. Чи вдасться йому реалізувати плани?
Ну що ж, побачимо, чи вдасться через десять днів, але ми можемо зараз подивитися, наприклад, на мапу бойових дій, що відбувається саме в зоні бойових дій. А там найбільш гарячіше саме на Донбаському плацдармі це Авдіївське та Бахмутський напрямок. Що там відбувається? Наприклад, такий населений пункт, як Піски, вони досить не захопили. А вони його досить не захопили, хоча вони намагалися найбільш інтенсивно та активно його штурмувати останні два місяці. А цей населений пункт досі в сірій зоні, а він не контролюється російськими окупаційними військами, але він дуже маленький. Ну, взагалі, а хіба ж, якщо ти концентруєш таку велику кількість особового складу, техніки та засобів для захоплення населеного пункту, у тебе на це повинно піти два місяці, а після цього ти залишишся на його околицях? А така сама ситуація і з Бахмутом. Вони намагаються здійснювати штурмові дії з півдня, з півночі, в напрямки Бахмута, постійно обстрілюють, наносять а, постійне вогневе ураження по на його околицям та позиціям Збройних сил України, але усі їх штурмові дії, вони постійно блокуються та вони вимушені а, саме відступати після кожного штурму. Тобто вони не можуть також вже декілька місяців захопити, здійснити якісь ефективні дії в напрямку Бахмута. А ми кажемо про десять днів всю, всю Донецьку область. Ні, у нього немає на сьогодні ресурсу. Російській армії немає жодної можливості захопити до п'ятнадцятого вересня Донецьку область, скажу навіть більше. А взагалі навіть не до п'ятнадцятого вересня, до п'ятнадцятого жовтня або до п'ятнадцятого грудня, або навіть у дві тисячі двадцять третьому році. Ресурс вже вичерпано у російських окупаційних військ для того, щоб здійснювати якісь великі масштабні захоплення території України. На сьогодні в них є ресурс лише, щоб а, перейти з ось цих а, ну, імітації наступальних дій до оборони, а потім вже піде відлік того, коли в них вже не буде навіть ресурсу для а, стримання контрнаступальних дій Збройних сил України, тобто вони не зможуть навіть тримати оборону захоплених територій.
До речі, да, про контрнаступальні дії. Ми будемо дотримуватись інформаційної тиші, ми не будемо коментувати дії зе ес у по певним напрямкам, де зараз іде контрнаступ, але хочу підкреслити такий факт, що цей контрнаступ іде, він іде досить активно, наскільки ми бачимо з повідомлень президента. А то що тоді робитимуть росіяни? От хочеться якби спрогнозувати їхні дії. Вони не мають ресурсу, щоб наступати, але чи є у них ще ресурс стримувати наш український контрнаступ?
А так, у них є ще ресурс, щоб тримати оборону. Наприклад, досить вони зможуть це довгий час робити на лівобережній частині Херсонської області та в Запорізькій області. А чому так? А тому що вони там концентрують дуже велику кількість саме підрозділів, які будуть використовуватися в обороні. Ми бачимо зараз, як вони готують саме оборону а, в, на цьому плацдармі. А з іншого боку, ми розуміємо і те, що вони, готуючись до оборони в, на лівобережній Херсонській області та Запорізькій області, вони фактично а, вже зрозуміли, що їм не втримати правобережну частину Херсонщини. А тому, ну, це вже питання з правобережною частиною вирішено. А також е, досить складна може бути в майбутньому ситуація щодо деокупації Луганської та Донецької області по деяким напрямкам, не взагалі, а по деяким, де, ну, в першу частину, де вони знаходились з дві тисячі чотирнадцятого року, та де змогли все ж таки а, закріпитися, а, велику создати кількість а, так званих укріпрайонів. А з іншого боку, ті тимчасово окуповані території, які вони зайняли саме у дві тисячі двадцять другому році, їх буде легше звільняти. А також я не виключаю, що вони не зможуть вести достатньо а, ефективну оборону в Харківській області, та саме в Харківській області найближчим часом також розпочнуться якісь а, дуже цікаві а, події, ну, за якими нам буде приємно спостерігати. А, тому, скажімо так, для них є а, програмою максимум на сьогодні це утримати Запорізьку область. А чому? Тому що саме через Запорізьку область, тимчасово окуповану її е, територію, буде звільнено лівобережну частину Херсонщини, та а, це фактично буде повне фіаско на південному плацдармі, та Збройні сили України зможуть нарешті а, здійснювати сценарій по вже блокуванню тимчасово окупованого півострова Крим. А це також для них а, буде а, такий собі, я би сказав, а, ляпас, бо блокування тимчасово окупованого Криму – це, по-перше, знищення Керченського мосту, по-друге, збільшення, в рази збільшення вогневого тиску на військові об'єкти російських окупаційних військ в Криму.
Ну, наскільки, наскільки ми бачимо, наші сили оборони ведуть досить успішні збройні атаки складів окупантів і того іншого. І от якщо подивитися на зведення Генштабу, то маємо вже майже п'ятдесят тисяч вбитих російських солдат. В останні тижні, я помітила, там кількість вбитих росіян становить там, ну, триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, тобто підбирається до п'ятисот втрат щоденних особового складу. Про що це свідчить?
Ну, тому що Збройні Сили України, вони підвищили активність та інтенсивність своїх дій по деяким напрямкам, про що ще? А також підвищили саме кількість вогневого ураження по об'єктам російських окупантів. А це стало можливим в першу чергу за рахунок а, того, що на правобережній частині Херсонської області дійсно Збройні Сили України змогли а, просунутися по деяким напрямкам, що значно збільшило наші можливості по використанню а, засобів вогневого ураження ворога. А, тому ми можемо більш ефективніше їх використовувати. Більш того, ми на сьогодні можемо використовувати інші засоби вогневого ураження російських окупаційних військ за рахунок, ну, знову ж таки, сприятливих умов. Наприклад, ми бачимо, як останніми днями велика кількість з'явилась в відкритих джерелах саме відео використання Б П Л А Байрактар Т Б два за його бойовим призначенням, тобто використання для нанесення ударів. А про що це каже? Це каже про те, що умови на сьогодні в деяких районах тако, а так складаються, що росіяни не можуть повноцінно використовувати свої засоби П П О. Тобто для Байрактара більш сприятливі умови по знищенню ворога, та і він став використатися, використовуватися значно частіше.
А чи зможе Путін знайти резерв поповнення втрат? І де?
Ні.
Де його буде шукати?
Ні, на сьогодні в нього немає такої можливості. Ми бачимо, як вони а, цієї весни намагалися створити чотири армійських корпуси відповідно до чотирьох а, військових округів, але вони змогли а, саме створити лише один, третій армійський корпус, та саме цей третій армійський корпус, він, ну, скажімо так, недороблений. А, тому що а, армійський корпус – це п'ятнадцять тисяч шістсот особового складу. За чотири місяці вони зібрали трохи більше дванадцяти тисяч та відправили його вже на територію України приймати участь в бойових діях. Тобто не вистачає ресурсу а, як в зоні бойових дій, так і безпосередньо в самій Росії, для того, щоб збирати ось такі а, військові формування. Та дванадцять тисяч, трохи більше дванадцяти тисяч за чотири місяці, це взагалі не той показник, це не той ресурс, який може компенсувати втрати. Тому в подальшому ситуацію саме з людським ресурсом вона буде тільки погіршуватися, та російська армія буде мати, ну, критичний вже дефіцит живої сили.
І ще одну тезу, на якій цікаво почути ваш коментар. Час від часу з'являється інформація, що Путін чистить свої генеральські ряди. От і зараз, здається, Роман Цимбалюк написав про чергові такі чистки, що звільнено там кілька низку генералів.
Є перелік певний, і доти з'являлася інформація про те, що Шойгу начебто відсторонений від так званої військової операції в Україні. Про що це свідчить?
Ну, а щодо Шойгу, інформація не має свого підтвердження, це лише чутки, скажімо так, але дійсно Шойгу – це вже той персонаж, який, ну, відпрацювався, скажімо так. А Путін шукає винних у цьому а, ганебному фіаско. Він буде шукати їх і навіть після капітуляції Росії. А тому чистки вони будуть продовжуватися і надалі. А велика кількість у силових структурах. До того ж, чистки вони йдуть не тільки в Міністерстві оборони Росії, вони йдуть і в Службі зовнішньої розвідки Росії, в Еф ес бе Росії, в ГУГШ В С Р Ф та й так далі. Майже всі силові структури там зараз е, шукають винних, чому так сталося. Хоча е, винні в першу чергу самі ж, е, само ж керівництво е, Російської Федерації, яке критично недооцінювало можливості Збройних сил е, України та критично переоцінювало можливості е, своєї армії. А тому винні це саме в першу чергу вони. Але ну ми ж розуміємо, я не виключаю навіть такого сценарію, що в подальшому, коли закінчиться війна, саме Сергій Шойгу, його звинуватять у всіх цих а, проблемах, у цьому програші, та щодо нього будуть застосовані якісь вже зовсім інші важелі, ну, наприклад, якогось судового характеру, юридичного характеру. А тому він, мабуть, навіть буде в тюрмі знаходитись за те, що він, пок, ну, поки Путін буде при владі, він буде в російській тюрмі за те, що він отак зганьбив російську армію.
Ну що ж, хай так і буде. <laughs> Дякую вам, пане Олександре, за інтерв'ю. Ми з вами зустрінемося наступного тижня. Друзі, нагадую, що у нас на каналі Новини.LIVE був військовий експерт Олександр Коваленко. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал Новини.LIVE.